Доброго дня, вітаємо вас з перемогою. Скажіть пару слів про сьогоднішню гру.
Доброго дня, дякую за привітання. В першу чергу дякую Збройним силам України, що дають нам змогу грати. Сьогодні була так гра принципова, хоч і початок чемпіонату, але була важлива, хто здобуде лідерство і буде лідирувати. Тому команді Базиса респект, вони дали сьогодні гарний бій, але трішки нам більше пощастило, ми забили швидкі м'ячі і довели гру до завершення. Вважаю, що сьогодні цілком закономірно здобули позитивний результат і далі будемо готуватися на домашню гру проти ще одного претендента У Т К.
Е, Що можете сказати про команду Базис? Я
Дуже хороша команда, вона гарно почала чемпіонат, готувалися, розбирали, знали сильні сторони суперника. Хочу відзначити Валерія Блажка, він досить таки хороший форвард, приємно з ним конкурувати. Але я ж говорю, сьогодні вважаю, що ми були більш сконцентрованіші і більше хотіли перемогти.
дуже вам вдячний.